Тобто до Голодомору на тих землях українців було набагато більше, ніж є зараз. Їхнє місце замінили інші люди, які від нас відрізняються, і, можливо, тому ми відчуваємо таку різницю між там Сходом і Заходом. Але я впевнена, що ця земля проростає в них корінням любові. Я стискаю руки і дивлюсь цими очима на зроблений світ. Я впізнаю тебе і вмиюсь після дороги назустріч тобі. Скажи, я хочу, скажи, не впізнати, тільки попереду вся моя гра. Скажи, я хочу, скажи з тобою, де побачиш мій слід ти зі мною. Я забула, як моя думка може належати тільки мені, не вивчати всіх моїх рухів буде нелегко навіть тобі. Я хочу, скажи з тобою, де побачиш мій слід ти зі мною. Я не твій ворог, а ти, ти не той, хто мене переміг в іншому світі житті. Ми, певно, були би братами завжди. Скажи, я хочу, скажи з тобою, Де побачиш мій слід ти зі мною? Скажи, я хочу, скажи, з тобою, де побачиш мій слід ти зі мною? Скажи, я хочу, скажи, з тобою. Слава Україні! Ви знаєте, я кожен день виходжу на Майдан і бачу перед собою надзвичайно прекрасних людей. В п'ятницю я працювала волонтером на кухні, і до тих вражень я хочу приєднати ще враження від тих людей, яких я там зустріла. Тому що настільки згуртованих людей над прекрасною мрією, ідеєю, метою, я впевнена, ніколи не можна зламати. Танець душ для вас. Ти шукаєш мене, тільки я зникну. Ти лишаєш мене, тільки я звикну.
Стримай подих вітру, не поруш. Побажай відчути танець душ. Я сьогодні вільна, я твоя. Нам дорога в небо. Подаруй мені шлюб, не знімаючи одяг. Покажи мені рух, як стрибати у воду. Стримай подих вітру, не поруш. Побажай відчути танець душ. Я сьогодні вільна, я твоя. Нам дорога в небо. Ти